Слава Україні! Вітання всім шанувальникам українського спорту. Дібрати. І навіть не здобув один заліковий бал. Тож сьогодні вистачає мотивації. Бачимо зараз у біло-синій формі. Номер 42 воротар Михайло Гнатишин. Номер 4 темпом будуть заходити на чужу половину, але втрачають підсумку м'яч. Хороша передача, треба завершувати. Гра рукою. Арбітр все бачить. Отже, дуель із позначки. І зараз не забиває Генько. Думаю, такий момент може зараз окрилити. Непогано команда виглядає на старті. Віднаходить себе, але все одно дає показувати себе супернику. Закидання. Відбувається замикання голови. І зіграв, але 4 голи забив і 3 пропустив. Такий результативний наразі єдиний матч видався. Буде удар і сейв зараз. Дати 6 голів від Ореста Білоуса. Також важливий гравець в команді Eleks. THG-UKEESS продовжує володіти м'ячем. Удар і можна добивати гол! Забиває все-таки THG-UKEESS. Добре розіграли аут там. Романа Мудя. А зараз момент Eleks. Воротар рятує на добиванні. Гол забили в поточному сезоні. Покращує статистику забитих голів. Яке замикання, який розкішний гол. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй, як забив Eleks. Це просто було. Події в поєдинку, які будуть моменти, але я гадаю, що це один із найяскравіших. Контролюється гравцями THG-UKEESS. Знову жорстка гра, тут все в межах правил. Три командні фол просто для Eleks, як вони, можливо, і сподівалися. Я думаю, що такі гравці, така команда точно не діє з недооцінкою. Юрій, даруйте, дев'ятий номер відзначився в Eleks. ЮКІС розіграв стандарт, але швидко перейняв м'яч до власних ніг Eleks. Знову обрізка. Чи зараз ще один гол від команди Eleks. Eleks вперше в цій зустрічі виходить вперед.
THG-UKEESS муть. Віддає перед. Точно зараз завдав пострілу. Номер 17 Eleks Роман Осідач. Арсеній Гащук. Удар! І зараз не з найкращих. Тут кожен колектив може дати бій. І зараз ми побачили філігранний штрафний удар прямим пострілом. І забив м'яч важливий. Насправді і зараз ще міг Натишин дуже добре попрацював в другому таймі. Щоб рахунок залишився таким, як зараз. І зараз він віддав чудовий асист. І це, здається, вже крапка. Іван Стасів, дубль. М'ячем, мабуть, в найближчій миті може не йтись. І подивіться, що робить! Було вже нічого. Але дійсно, десь в якихось моментах шкода сьогодні ЮКІС. Вони старалися не на жарт. По завершенню цього матчу якраз зійдуться на майданчику Галичини. Подякувати як Eleks, так і THG-UKEESS. Все-таки піднімаються вони в турнірній таблиці. Ще є ігри в запасі, але старт показує команда Назара Цимбаляка дуже хороший. ЮКІС наразі без залікових балів, 0 очок і 10 місце.